Починаємо робити шарики, не кривенькі. <laughs> Будемо тут висаджувати в основному слойку. Отака слойка буде, яка позалишалася від отих великих зубочків. Тут навіть два ся получили. Ще не поділено. Така в основному слойка буде. І отакі ще. Теж досить непогані є. Ще зараз слоєчку отаку донесуть. Не знаю, чи міста хватить. Ще маю саме насіння. Ще не вирішив, як його, чи нашироко сіяти, чи сіяти от іменно в такі рядочки. Бо багато хто сіє так 30 на 30 сантиметрів ширини і зверху глиною. Щоб воно йшло таким слоєм. Не знаю, ще рішимо. Супер-пупер добриво. <laughs> Все, пожелайте удачі.